По Xiaomi є в наявності Mi Play, ціна тисяча вісімсот гривень, є відбиток пальця, по корпусу є ось такі потертості, збоку видно. І тут збоку видно ще заводська плівочка, до речі, він йде на дві сім-карти та е, карту пам'яті можна встановити. Так повністю працює, телефон має роз'єм на навушники три і п'ять, е, також роз'єм на зарядочку мікро. Е, поклеєна гідрогелева плівочка, не здирав, можливо, е, кому буде потрібно, то вже сам собі здере. Е, зараз покажу інформацію про телефон. Е, працює досить непогано. Е, Xiaomi Mi Play, Android, версія Android встановлена вісім крапка один, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти та оперативна пам'ять чотири гігабайти. Працює досить швиденько. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм.